Ютуб, з вами АГРО-КРАЇНА Дніпро. Сьогодні хочу показати замовлення по коробці нашого клієнта на Решетилівка, Полтавська область. Сума замовлення 13 тисяч гривень. Тут у нас по коробці комплект скоросних шестерень 5 штук. У нас вони є і комплект 5, і 2, і всі по окремості продаються. Такий комплект 5 штук коштує 10 тисяч гривень. Всі шестерні абсолютно нові. Ось вам поближче їх покажу. Це навал первинний, ось така. Якість добра, хто ставив, кажіть, будь ласка, стоїть такі ставити чи ні, скоросні я маю на увазі, тому що в нас за такі кошти можна навіть дешевше купити комплект шестерень повністю на коробку по гарним кованим шестернях. Ось такі вони. Ми їх перевіряли на твердість, можете подивитися відео на Ютубі, 64 одиниці твердість. <clears throat> Так, далі що тут у нас? Підшипник Kinex 307. Це в нас 3612 НТЕ, також Словаччина. Це ось цей, який модифікований, ставлять замість звичайного роликового, ставлять ось такий двохрядний конусний латунний сепаратор є. Бачите, як упакований гарненько, він навіть промазаний. Тобто, щоб все було чітко, не ржавіло. Такий підшипник у нас окремо коштує, по-моєму, щось приблизно 1000 гривень, словацький. <clears throat> Далі тут у нас винт в стакан коробки, в якому стоїть цей підшипник, болт вала вторинного кований, шайба під нього. Кільце стопорне — це в стакан верхній з буртиком, який йде здоровий. І прокладки тут у нас йдуть по пароніту. Це повністю комплект на коробку. І окремо ще дві прокладочки пароніт. Думаю, запчастинами людина буде, наш клієнт, задоволений, тому, будь ласка, кому потрібні запчастинки, у нас дуже багатий вибір, асортимент і гарні ціни. Звертаємося до нас, замовляємо. Дякую за увагу. Мирного нам неба, пока.